Вінницькі рятувальники попереджають громадян про небезпеку, яка пов'язана з утворенням на дахах будинків крижаних бурульок. Їхня довжина подекуди сягає метра. За повідомленням служби оперативного реагування «Цілодобова варта», з початку тижня у Вінниці сталося 3 нещасних випадки через падіння криги з дахів. Ситуацію вивчала Марія Супрун.
Ось такі велетенські крижані бурулі нависають на дахах будинках над головами вінничан. Рятувальники кажуть, вони бувають вагою від 3 до 50 кілограм. З потеплінням бурульки у Вінниці почали падати. До цілодобової варти часто телефонують громадяни і скаржаться на погано прибрані тротуари та на кригу, яка нависає з дахів.
Звернення в нас розпочали надходити на нашу службу з суботи, тобто з 18 числа. Звернення, основна частина звернень по бурульках стосувалася це старої частини міста забудови, до прикладу, центральної частини міста, це по ЖЕКу 16, по ЖЕКу 14 звернення були, по 5, тобто де є скатник покрівлі.
ЖЕКи вже декілька днів прибирають території від криги та снігу. Для цього наймають вишки. Василь Собітко на висоті працює більше 10 років. Влітку обрізає дерева, а взимку збиває кригу. Каже, великі бурульки можуть становити серйозну загрозу для перехожих.
Звісно, може запросто вбити людину, це запросто. Тому що вага велика і висота яка, і все.
За повідомленням служби оперативного реагування «Цілодобова варта», з початку тижня у Вінниці сталося 3 нещасних випадки через падіння криги з дахів.
Було по Коцюбинського 30, двічі, два випадки, це було 19 числа і 21 числа. І один випадок вчора було по Келецькій 64.
Біля центрального ринку на чоловіка впала крижана брила. Він отримав струс мозку та забій тім'яної частини голови. Наступного дня у тому ж місці постраждала 4-річна дитина. Крига забила їй ногу. Подібний випадок стався з продавщицею магазину. Жінка зламала передпліччя. Аби такого не трапилось із вами, рятувальники радять ходити по тротуарах в 2 метрах від будинків. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».